Привет, интернет! С вами снова Roman Odynets в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні у нас на дворі шосте жовтня, а бенчмарк під номером двадцять шість. Питання дуже непросте. Зазначається воно як юстування. Здебільшого воно застосовується, це поняття або цей термін застосовується до е, налаштування приладів. А, проте дуже часто е, нашу свідомість уподібнюють операційній системі комп'ютера. Ніхто не може сказати, що е, було перше, або людина е, уподібнювала операційну систему е, свідомості і брала е, натхнення, і вивчала, і е, створювала, або навпаки, хтось е, е, налаштував нашу свідомість на такий лад, який ми сьогодні навчились відтворювати. Це питання більш до такого, до таких філософських міркувань. В науці це можна вираз науково або академічно це можна висловити наступним чином. Значить, є аналогові системи, а є цифрові системи. І е, якщо мозок розглядати як аналогову систему, е, і свідомість, яка його е, пронизує, скажімо так, і він її, відповідно, випромінює, так, то е, штучна свідомість, інтелект штучний, операційні системи, вони е, ну, цифрові. Аналог, цифра, е, то природнє, то неприроднє, що природнє, що неприроднє, все змішалося, злилося. І е, люди, людство е, на порозі того, що роботизовані системи і вже е, міста колонізували роботи, якісь машини, автомобілі, праски, кофеварки, електрочайники, пилососи, все роботизоване. Всюди пристрої, механізми, інженерія, таке інше. Людині залишається все менше і менше простору. Тому юстування можна розглядати, і ми його розглядаємо просто як налаштування, сукупність операцій з приведення до необхідної точності будь-якого приладдя. Це може бути інструмент для ручної роботи, наприклад, стамески, рубанки, навіть простий ніж кухонний, якщо його точити, то точити, так? Точність наводити. Тобто приведення інструментів або предметів праці до необхідної працездатності, так це вимовимо. Це може бути навіть робоче місце менеджера. Якщо переходити до практичного виміру і перекладати на власний досвід, на мої винаходи, корисні моделі трансформерів, які я створював для роботи, відпочинку та розваг, аби вони двадцять чотири години на добу приносили користь всім охочим, всім людям, які хочуть, бажають або мають необхідність створити умов, необхідні умови для, знову ж таки, роботи, відпочинку і розваг. А я а, відсікав все зайве від меблів, як той м, скульптор, який має взяти каміння природнє, так, що відвалилося там від скелі, наприклад, і з цього створити шедевр, відсікти всі, все зайве. Або а, зваяти, наприклад, якщо з гліни, з крейди, з ну, такого в'яжучого, в'яжучої речовини ваяти, да, якусь скульптуру, наприклад, то або, скажімо, з металу методом зварювання конструкції робити щось, то все зайве має бути відсутнє. І лише те, на чому можна сконцентрувати увагу, аби відтворити задум митця, митця автора, так? Ми починали з вами з літери А, автор, так? Тобто людина, яка творець, яка хоче щось створити, або е, привнести щось своє від себе. І е, творець, він митець, і е, він відтворює, він створює. Це як інновація, наприклад, так, в, ну, в тих саме в ай ті-технологіях, так, то е, вважається, що то ай ті, то пік інноваційності. Ну, так то певним чином так само авторство, так? Хтось один е, завдає вектору для створення або е, заліза, ну, тобто е, так називаю в сленгове таке термінологія, скажімо, да? Сленгова термінологія. Тобто залізо – це прилад, так? Який так само е, потребує налаштування, тобто в нього потім е, мозок штучний, операційну систему е, підвантажують, і на неї вже накладається користувачем якась, е, ну, якісь прикладні інструментарії у вигляді додатків, так? Він від себе додає. Тобто у нього вже такий користувацький, так само, він так само створює щось своє від того, що було вже створене кимось. І тут безперервний процес. І ми в певному сенсі, ми з вами домовлялися, що ми, окрім управління, ще розглядаємо бенчмаркінг і управління якістю. Так от саме бенчмаркінг і розглядається як процес безперервного навчання, навчання інших, тобто передачі знання і відтворення а, отих вічних цінностей, які ми домовилися, що ми розглядаємо як внутрішню орієнтацію. Тобто хтось чимось надихається, на себе покладає, від себе відтворює, і така Орієнтація, яку ми з вами відтворюємо в гудвіл року, вона під, ми підводимо юстуванням е, е, літерою Ю е, до завершення відтворення словничка, е, збагачення його, е, остання літера буде Я, і ми продовжимо з новий цикл з літери А знову після Я, а з Я почнемо практику. Ми почнемо практикуватись і поповнювати вектора, наповнювати їх більшими, більшою кількістю напрямів. Будемо давати відповіді на питання, тобто такий з букв, з літери Я ми почнемо, завдамо вектори, як ви можете самі працювати вже. Тобто у вас самовизначеність з'явиться, ви для себе визначите, як далі ви хочете, в якому векторі зміни привносити для того, аби накопичувати вектори, орієнтири, бенчмарки для змін необхідних. І таким чином буде збагачуватись ваша свідомість в конкретному прикладному напрямку розвитку. Ну, так попрацюємо далі. На сьогодні все. До нових зустрічей.